5 березня, до вашої уваги головні події дня. Сьогодні ось про що дізнаєтесь. Боротьба за квадратні метри у будинку для дітей з особливими потребами: не усім вистачило квартир.
Бюджету розвитку області не вистачає коштів, щоб закрити цю проблему.
У Черкасах проводжали прикордонників захищати рубежі держави.
З нагоди направлення зведеного резерву на охорону державного кордону України вишикувано.
Під стінами обласної міліції вкотре люстрували новопризначеного керівника. Патріотичне мистецтво, фольклорний колектив «Спадок» із села Хацьки співав на столичному Майдані. Державний секретар США Керрі підтвердив гарантії безпеки України. Америка готова надати фінансову допомогу, а Литва оголосила Януковичу персоною нон-грата. Про це та інше у відеоогляді.
Державний секретар США Керрі підтвердив гарантії безпеки України за Будапештським меморандумом. Він зазначив, що США серйозно ставиться до своїх зобов'язань. Під час зустрічі у вівторок з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком та виконуючим обов'язки президента Турчиновим Керрі запевнився у щирості боротьби українців за свою свободу та заявив, що США готові допомогти Україні. США готові надати Україні фінансову допомогу, повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час візиту в Україну державного секретаря. Сторони обговорили питання економічного співробітництва і розпочали процес підготовки надання фінансової допомоги з боку США. Деталей домовленостей він не повідомив, утім зауважив, що про конкретні обсяги фіндопомоги можна буде говорити тоді, коли відповідну угоду підпишуть. 15 років тюрми загрожує колишньому командуючому ВМС України. Генпрокуратура повідомила експосадовця про підозру в державній зраді, а суд дозволив заарештувати Березовського. Досудове слідство встановило, що підозрюваний в умовах протистояння і вторгнення іноземних військ присягнув самозванцям та закликав українських військовослужбовців переходити на бік інтервентів, а отже зрадив Україну. Литва оголосила Януковича персоною нон-грата. Про це повідомляє сайт МЗС Республіки. У чорний список відомство включило 18 осіб, яких підозрюють в порушенні прав людини та невиправданому застосуванні сили супроти мирних демонстрантів. Їм заборонили відвідини Литви. Відповідні вказівки вже отримав департамент міграції країни. Спільні навчання України і НАТО відбудуться вже наступного тижня, повідомляє «Нова газета» з посиланням на джерело в Мінобороні України. Сторони вже обговорили це питання і найближчим часом оголосять дату військових навчань, причому на суші і на морі. Вони були заплановані на літо-осінь. Утім, в зв'язку із загостренням ситуації у Криму їх вирішили провести раніше.
Міліція розшукує російських плакальниць, які розпалюють ворожнечу на півдні і сході України, повідомляє Одеса.нет. Журналісти відкрили тріо гастролерів з Росії, які провокували населення плачем і заявами про їх переслідування бандерівцями. На мітингах жінки скаржаться на нелегку долю і благають про захист у Росії. Причому влаштовують свої виступи вони лише перед камерами російського телебачення. Ідеологічними диверсантками нібито вже зацікавилися правоохоронці, їх шукають, аби депортувати з України.
У Черкасах в будинку для дітей з особливими потребами не усім вистачило квартир. Відтак для 14 родин перепланували перший поверх однієї із багатоповерхівок. Мали видати і ордери в кінці лютого. Утім, через недофінансування об'єкт досі не можуть ввести в експлуатацію. Люди вирішили боротися за квадратні метри. Вони розмістились у холі будинку і попередили, що підуть звідси лише із ключами.
На м'ячі ми займаємося, це дуже, скажімо так, спинку тренує дуже гарно, ручки тренуємо, ну, займаємось постійно.
14-річна Анастасія разом з мамою тут живе і щодня займається реабілітацією. Цю кімнату родина винаймає, бо власного помешкання немає. В черзі на житло стоять 10 років. В кінці лютого разом з іншими мали отримати ордер на квартиру, але об'єкт і досі не здали в експлуатацію.
Скажімо так, діти не за своєю волею стали заручниками політичної ситуації в країні. Але в зв'язку з тим, що зараз така політична ситуація, тобто немає обласної влади, в міській владі таке, обласна влада не може, як замовник будівництва, не може розрахуватися із генпідрядником, який виконав ці роботи. І з цієї причини об'єкт не може бути зданий в експлуатацію.
Цей будинок збудували у 2006 році для сімей з дітьми, що мають особливі потреби. На першому поверсі там мав бути центр для реабілітації, але батьки наполягали, аби поверх перепланували під квартири.
Законним чином хотілося б її отримати, так як знали, що статус цієї забудови є якраз під ту категорію, яку наші діти підпадають.
Батьки оголосили довгостроковий протест і оселилися у холі будинку. Кажуть, що поступатися нікуди. Мешканці будинку реагують на це по-різному.
Ну, чесно, шоковані. Шоковані, і теж почалась серед них паніка. Мені зараз приходиться їх заспокоювати, щоб нібито не було якихось інших дій з боку мешканців. Ну, я вам скажу, що я не знаю, що це все почалось. Перш за все, це почалося з неправдивої інформації про те, що нібито мешканці намагаються самовільно захопити приміщення і не дати можливості людям заселитися в ці квартири.
У об'єкт обласна влада вклала вже майже 5 мільйонів гривень, але на завершення робіт грошей все одно бракує. Треба ще 1,5 мільйона. Допомогти зголосилося місто.
Але сьогодні склалася така ситуація, що в бюджеті розвитку області не вистачає коштів, щоб закрити цю проблему. В бюджеті розвитку міста Черкаси більш краща ситуація, і ми готові їм допомогти коштами. Це буде все-таки все ж таки кошти обласного бюджету, але Оцей, скажімо, варіант обміну між бюджетами – це якраз оптимальний варіант.
Згаданий обмін чиновники мають затвердити на сесіях міської та обласної рад. Планують завершити все за 1,5 місяці. Віта Зорич, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
Присягнув на вірність Україні і не зрадив клятві. Зі служби у Криму повернувся на Черкащину військовослужбовець Алан Демченко. Родом він із Катеринопільщини, навчався в Оршанецькому центрі Державної прикордонної служби України. Потому служив у Сімферополі. Прикордонник каже, коли російські бійці запропонували перейти на їхній бік, не зміг цього зробити, адже всім серцем відданий батьківщині.
Приїхав додому, тому що там в зв'язку з тим, що почали накалятися події в Криму. Приїхали, як вони кажуть, представителі руського народу, захотіли остатися в Криму. Як вони сказали, ми останемося надовго, точніше навсегда. Пропозиції, звісно, були насчет підняття зарплати, пропозиції насчет лучшої подальшої служби. Батьківщина моя в Україні, виріс я в Україні і давав присягу я на вірність народу України. І за це і вернувся в Україну.
Ну і на зміну відданому батьківщині Алану Демченку вже захищати східні рубежі держави поїхали черкаські прикордонники. Більше сотні військовослужбовців Оршанецького навчального центру прикордонної служби України сьогодні взяли напрямок на Донеччину та Луганщину. Проводжали прикордонників і наші кореспонденти.
З нагоди направлення зведеного резерву на охорону державного кордону України вишикуваний.
6 година ранку на плацу Оршанецького навчального центру Державної прикордонної служби України зведений загін курсантів та офіцерів. Тут їх більше сотні. Останні ще вчора сиділи за навчальними партами, а нині їх закликають виступити на охорону державного кордону України, аби не допустити посягання на недоторканність батьківщини.
10 березня у вас повинні були початися випускні іспити. Але тепер випробування на самовідданість, мужність та вміння захищати свою батьківщину у вас буде приймати саме життя. Ми віримо, що цей іспит ви здасте на відмінно. Правда за нами. Слава Україні!
Військовослужбовці зі зброєю в руках нестимуть службу у прикордонних загонах Донеччини та Луганщини. Старші колеги ставлять їм у приклад чорноморських колег, які нині боронять наші сухопутні та водні кордони і українську честь. Голова обласної ради по-материнськи благословила їх на успішну службу.
Я як мати, а материнське, кажуть, благословення найкраще, воно має силу слова, таку силу оберега. Дозвольте мені благословити вас, Щоби ви поїхали туди, продемонструвавши ось цю силу мужності, силу духу, і повернулися всі живі, здорові.
Батьківським словом підбадьорили служивих і ветерани прикордонної служби. Зведений загін одноголосно висловив готовність захищати кордон України, і колона машин вирушила на схід країни.
Слава Україні!
Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Люстрація по-черкаськи. Понад сотня черкащан зібрались сьогодні біля обласного управління міліції, вкотре обговорили призначення на посаду очільника відомства Леоніда Бойка. Більшість виступила проти, серед них нардеп Леонід Даценко, очільник Черкаської батьківщини Анатолій Бондаренко, афганці, самооборона. Не обійшлося без образ та звинувачень. Відбулась перепалка між Миколою Болотецьким та Анатолієм Бондаренком через розподіл посад. А на Соборній площі знову мітингували жінки. Разом із дітьми вони принесли плакати «Ні війні». Ідея виникла спонтанно. Черкащанки об'єднались у соціальних мережах. Жінки зачитали телеграму голові Ради Федерації Росії, у якій закликають не допустити кровопролиття.
Ми через неї звертаємося до матерів Росії, щоб вони не виступали за війну, щоб вони навпаки говорили про те, що їхні сини не йшли на війну із Україною.
Мы ни за кого, ни за политические силы, ни за это. Мы за единую Украину, мы за нашу страну, мы за наших деток, за наших матерей, братьев, мужей, за всех людей, мы за мир. Мы просто не хотим войны, мы не хотим военных действий.
А от фольклорний колектив «Спадок» із села Хацьке Черкаського району вирішив співати патріотичних пісень на столичному Майдані. Їхній односелець Микола Нестеренко був активним учасником майданівського спротиву, навіть отримав поранення. Саме він і запропонував гурту виступити у столиці. Кияни, майданівці та туристи охоче слухали наших земляків. Історичні дослідження, наукові статті, вірші, відеоролики на шевченківську тематику. Такий результат роботи студентів, курсантів та викладачів Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. На форумі із шевченкознавства був Олександр Чернега.
Про феномен постаті Тараса Шевченка науковцями України та майже всіх країн світу написано чимало праць, проведено сотні досліджень, укладено тисячі довідників. Свою лепту в цю справу вирішили внести студенти, курсанти та викладачі Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Рік тому вони приступили до масштабного наукового дослідження творчої спадщини Кобзаря.
Даний захід, я вважаю, дає можливість нашим курсантам ще раз заглянути в історію нашої країни, нашої Черкащини, в історію життя великих людей. Це ще раз говорить про те, що наші курсанти і студенти не стоять осторонь всіх тих подій, які відбуваються відносно святкування цієї видатної дати нашого генія.
Курсантка Яна Чолак участь у науковому дослідженні спадщини Тараса Шевченка розцінює як нагоду перевірити своє ставлення до постаті Кобзаря. Майбутня МНСниця каже, за рік роботи їй довелося перелопатити чимало наукових праць, щоб зробити свій висновок.
Я дуже якось плідно вивчала колись його творчість і нічого, в принципі, нового я для себе не відкрила, але ще в котрий раз підкреслила для себе те, що він якби є батьком все-таки нашої нації, що саме він, коли всі мовчали, він вселив надію в те, що наш народ може бути окремим, існувати окремо і бути свободним.
Міжвузівський форум із шевченкознавства в технічному вузі проводиться вперше. Його організатор Тетяна Чубіна переконана, такий широкомасштабний захід з вивчення спадщини Шевченка дав змогу його учасникам не лише ознайомитися з невідомими сторінками життя Кобзаря, але й обмінятися думками щодо виховання нової української еліти.
Сьогодні чітко розуміємо, що ці молоді люди – це майбутнє нашої держави, це не лише сьогодення. І це майбутня еліта тієї держави, яка сьогодні будується.
Присутні на форумі науковці поділилися своїми дослідженнями спадщини Шевченка та передали бібліотеці академії нові книги. Олександр Чернега, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
І упродовж теми Шевченко очима дітей понад 600 робіт юних художників області презентували сьогодні у Черкасах виставку, присвятили 200-річчю із дня народження Кобзаря. Творчість дітей бачила Мирослава Станкевич.
В моїх картинах зображено ніжність, доброту, лагідність.
Саме через такі почуття відкрила для себе творчість Тараса Юлія Богдаєва. Дівчина, як і її друзі з Геронимівської художньої студії, не вперше бере участь у таких масштабних виставках. Зголосилася надати свої роботи охоче.
Кожного разу подаємо нові роботи. Діти, ну, з захопленням приймають участь, тому що, знаєте, для сільської місцевості це, ну, щось є, мою роботу в обласному музеї представили.
Багато отримують нагороди, лауреатів. І тому, ну, це в нас вже як традиція.
Найбільше, що вражає у цих картинах, це дитяча щирість, кажуть фахівці, а ще краса рідної природи.
Ну, ви бачите світ український, ви бачите те безпосереднє бачення світу, природи і життя, буття громади. І просто так собі думаю, що очима дітей на цей світ дивиться Господь Бог і каже: люди добрі, подивіться, який цей світ прекрасний. От, і в світі цьому треба жити в злагоді.
Однієї з найбільших зал обласного художнього музею заледве вистачило, щоб розмістити роботи вихованців мистецьких шкіл області. Ювілейна шевченківська тема об'єднала понад 600 полотен. Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Арт-проєкт «Коло року» презентували в обласному художньому музеї. Світлини, художній розпис, графіка та поезія – усе присвячено ритмам природи. Це творчий задум Оксани та Тетяни Куліш. Донька і мати пропонують поринути у своє розуміння природи.
Ритмічна суть вічності, що розкривається через символ кола, так про ідею створення кола року говорить його авторка.
Пори року, да, коло року хотілося втілити в таких абстракціях, в мотивах природи, як я це бачу, як я це відчуваю. Це не можна об'яснити, це просто треба дивитися, спостерігати і філософствувати, напевно.
Над арт-проектом працював сімейний дует мати та донька. Тетяна Куліш та Оксана відкрили своє бачення чотирьох пір року. Для цього використовували різні види мистецтва – графіку, художній розпис, фото та навіть анімацію.
Люблю малювати квіти, але зараз в своїх роботах я трошечки відійшла від цієї теми і зробила більш абстрактні роботи. Можливо, тільки в першій весні там є десь зображення квітів, натяки на зображення квітів. А в останній це моя рефлексія на останні події, які в країні відбуваються. Тому колорит і оця тривога, вона відображає саме мій певний душевний стан.
На презентацію проекту завітало чимало відомих митців. Для авторок лише найкращі відгуки про роботу.
Как всегда, очень свежие. Я ее работы все время отмечал. То есть они отличаются очень свежестью, такой колоритом таким сочным и, в общем, таким жизнелюбием.
Оксана та Тетяна Куліш сподіваються, що кожен відвідувач виставки зможе надихнутися животворною енергією природи та усвідомити роль людини, оберігати неоцінений скарб. Ознайомитися з роботами арт-проекту «Коло року» можна протягом березня. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Героїв мультфільмів, кіно та книг набиває на тілі черкаська молодь. Казкові татуювання стали популярними не так давно. Проте у моду на них вже підхопили у Черкасах. Зазвичай на такі експерименти із власним тілом зважуються люди, які сумують за дитинством. Юлія Порпленко далі.
Відомі персонажі американського мультсеріалу «Злюки-бобри» Дегі та Норб вже кілька років прикрашають ноги черкасця Богдана Скічка. Ці малюнки на згадку про улюблений мультик дитинства. А ще на руці хлопця ожила казка «Аліса в країні чудес». 16 тату-сеансів і оригінальний малюнок готовий.
После прочтения книг и просмотра сериалов был ярко впечатлен, а еще добавила сама игра, которую проходил на Xbox. И очень понравились сами персонажи, которые довольно-таки действительно яркие, не подобные тому, что есть у нас обычно на улицах, на прохожих.
Шир, Бегенд, Мордор, Ентвуд, Лотлорієм. Майже всі міста екранізованої книги «Володар перснів» витатуювані на лівій руці Олександра Швеця. Між ними листя плюща, рослина, яка подобається хлопцю ще з дитинства.
То, что мне нравилось, то есть я добавил его себе и, ну, надеюсь, когда-то моим детям будет нравиться, я буду по своей руке рассказывать сказки. Вот типа шел хоббит здесь, пришел в Шир, там пошел дальше туда, ну как-то так.
Психолог і тату-майстер Ніка Мазовецька знає про малюнки на шкірі майже все. Сама не раз створювала ескізи для майбутніх шедеврів. Розповідає, людина має бути впевненою у виборі татуювання і точно знати, де його розмістити. Малюнок має гармоніювати з характером.
Коли вона його наносить, вона вже якимось чином бачить своє світобачення і бачить себе із цим малюнком на шкірі. От з приводу мультяшності, не мультяшності, це теж залежить від людини і що вона таким чином компенсує. Тобто, можливо, їй потрібні якісь там прояви дитячості свої показати, або навпаки, якщо вона там бере якогось агресивного героя, там якогось там Халка або, не знаю, там портрет Чикатіли, то може вона там навпаки намагається зовні показати свою якусь агресивність, якої вона може не відчувати всередині.
Юлія Порпленко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
У мене на цю мить подій немає. Вже на старті В'ячеслав Лопушанський, у нього лише про спорт. Гарного вам вечора. Щасти.
Доброго вечора. Відлік 5 спортивних хвилин на каналі Рось уже увімкнено. Більше того, є нагода розпочати з приємного. Днями у Львові завершився чемпіонат України з самбо серед юніорів. У змаганнях взяли участь 300 спортсменів із 20 команд. Бронзову нагороду у ваговій категорії 44 кілограми здобула черкащанка Євгенія Курдюкова. 17-річна спортсменка займається у дитячо-комплексній школі «Вікторія» під орудою тренера Григорія Братко.
Футбол скликає друзів. У Чорнобаївському фізкультурно-оздоровчому комплексі відбувся міжрегіональний турнір з міні-футболу за кубок Петра Душейка. У змаганнях взяли участь 6 команд з Черкас, Золотоноші, Броварів та Чорнобаю. Першість кубка та золоті медалі отримали господарі майданчика команда «Сладосвіт».
Подібні турніри в Чорнобаївському фізкультурно-оздоровчому комплексі проводять вже в 12-те. Цього року за Кубок Петра Душейка змагалося 6 футбольних команд з Київської та Черкаської областей.
Запрошую наших хлопців на цей турнір, це дуже багато варте. Вона навіть не уявляє, наскільки це важливо. Відчуття того, що ще потрібні і незабутні ті люди, яких ще повна енергії, здоров'я і сили з нами. В свою чергу хочу сказати, що прикладемо з своєї сторони всі зусилля, щоб такі турніри мали життя в подальшому, незалежно від тих обставин, які будуть творитися навколо.
Меценат Кубку каже, що головна мета турніру – об'єднати любителів футболу та знайти гарних партнерів і суперників для гри. Правда, на ігровому майданчику у Чорнобаї всі друзі, наголошує Петро Душейко, який чимало зробив для розвитку спорту у районі. Зокрема, за його ініціативи запрацювало 29 футбольних полів та палац спорту з басейном.
Футбольна команда «Колос» стала тричі чемпіоном, володарем кубка, постійним призером і фіналістом кубка, чемпіоном області по міні-футболу і так далі. Так послала доля, я, мабуть, нічого не робив, що в кожному селі стали стадіони, у кожному селі стали футбольні команди, у кожному селі введено було посади інструкторів по спорту повернуто.
У дружньому турнірі перемогу отримала команда господарів «Сладосвіт», друге місце і срібло Лукашівської Ниви. Бронза дісталася футболістам «Аеротрейду» з Броварів. Переможець отримав кубок турніру та золоті медалі. Грамотами і грошовими нагородами також відзначили кращих гравців та суддівську бригаду змагань. Анна Іванченко, Сергій Резніченко, ЧСН Спорт.
А днями відбувся чемпіонат Черкас Годзюрюк карате, який пройшов у залі 34-ї школи. За перемогу змагалися близько 150 учасників з різних куточків країни. У змагання брали участь спортсмени віком від 5 до 22 років.
Цей етап змагань став підготовчим та відбірковим для чемпіонату України з карате, який відбудеться наприкінці березня в Одесі.
Сьогодні зібрали в нас приблизно десь 150 чоловік. От, приїхали з Полтави, з Кобеляк, Вінницька область, приїхала місто Тульчин, приїхали місто Тальне, Сміла приїхали, ну і клуби з Черкас.
Одним із фаворитів вікової категорії 12-13 років є Сірман Влад. У свої 13 років він вже має коричневий пояс та здобув перемоги у багатьох чемпіонатах.
Так, я чемпіон Європи, України, чемпіон області. Я і можу тут і підготуватися до більш важливих змагань, таких як чемпіонат Європи, чи чемпіонат світу.
Досяг чималих результатів і семирічний Артем Пархоменко. Займаючись лише один рік, він вже брав участь як у змаганнях на території України, так і за кордоном. Хлопець володіє червоним поясом, але мріє отримати чорний.
В Італії, в Одесі, в Вені. Ну, я поки всі бої виграв.
По закінченню змагань спортсменів привітали з перемогами, а тим, хто не отримав нагород, порадили посилити тренування. За філософією бойових мистецтв перемагає не той, хто має здібності, а хто наполегливо працює задля досягнення мети. Оксана Калініченко, Олег Кураш, ЧСН Спорт.
І на сьогодні це всі спортивні новини. Більше спорту дивіться в нашому випуску рівно за добу. Хай щастить і, звісно, не забувайте підтримувати своїх. До побачення.